Так, слава Богу! Слава Господу Богу! Ісусу Христу і Духу Святому! Бог живий і ми живі. Апостол Павло, 6 розділ, послання до Ефесян, з 10 вірша. Виборочно читаю. Нарешті, мої брати, зміцнюйтесь Господом та могутністю сили Його. І далі каже, як то робити. Через це візьміть повну Божу зброю. Не частично, а повну. Отже, стійте, підпережіться правдою. Тобто, живіть в правді, говоріть правду. Не лукавте, тільки правду. Стійте, підпережіться правдою, одягніться в броню праведності. Що таке броня праведності? Ти не повинен відчувати себе грішником перед Богом, бо інакше ти не будеш захищений. Ворог тебе буде постійно бити через те, що ти неправедний, ти грішник. Щоб бути праведним, треба прийняти Ісуса Христа і повірити, що Його кров омиває твою душу від гріхів і оправдує тебе перед Богом. Його кров і ніщо інше. Повірити в це і вірити в це кожний день, вдень і вночі. Постійно вірити, що кров Христа омиває тебе від гріхів і робить тебе праведним. Ти ходиш в броні тоді праведності. Повну зброю Божу одіньте, каже Павло. Одіньте ноги благовістити Євангеліє, благовістити мир. Бути готовим говорити Слово Боже, звіщати Христа розп'ятого і воскресшого. А найбільше візьміть щит віри. Віри в те, що Бог з тобою. Ось я з вами до закінчення цього віку. І ніхто вас не вирве із моєї руки. Віри в Слово Боже, в Господа, який з нами, в Духа Святого, який в нас, яким зможете погасити всі огняні стріли лукавого. Візьміть шлем спасіння. Повинні вірити, що ми живемо в спасінню, що Христос наш Спаситель. І меч духовний, Слово Боже. Ну, без меча нікуди. Нам потрібно Слово Боже перемагати ворога. Всякою молитвою і благанням з кожного часу моліться Духом, Духом Божим, Духом своїм від Духа Божого. За всіх святих.
Це послання апостол Павло дав до всіх віруючих. Бо дехто каже: я не апостол, я не пророк, я не євангелист, я не вчитель, не пастир. Для п'ятигранного служіння Господь воістину вибрав таких людей, і Він благословляє таких людей. Але тут Павло говорить не для вибраних помазаників, а для дітей Божих, які в Христі Ісусі і Святому Дусі, для віруючих в Ефесі і в кожній церкві Христовій, в тілі Христовім. Повну Божу зброю одіньте, щоб ви могли перемагати. І так, живіть в правді. Бог є Бог правди. Бог не любить брехню, Бог ненавидить лукавство. Слова ваші, каже, нехай будуть так, так, ні, ні, а що більше, то від лукавого. Це перше, що повинно нас супроводжувати, віруючих людей. Друге, візьміть броню праведності, одіньтесь в броню, щоб ворог не міг нічого проти нас сказати. Коли є броня, ми захищені від всякої його глупості, від всякої клевети, від всяких наклепів, від всього. Нічого не приліпиться до нас, бо ми в броні праведності. Ми оправдані перед Богом кров'ю Христа. Вони перемогли Його кров'ю Агнця і словом свідоцтва свого. Тільки така перемога. По-другому неможливо перемогти. Ти повинен знати, що ти праведний перед Богом. Через кров Христа. Не через діла, не через якісь пости, молитви, а через кров Христа. Виключно. Це праведність Божа, одіта на тебе Ісусом Христом. Через Його кров святу, яку Він пролив за тебе. Потім, каже, візьміть, одіньтесь в те, щоб взуття, щоб благовістити мир, благовістити Слово Боже. В міру сили, яку Бог дає кожному. Потім каже, одіньте шлем на голову. Ми повинні знати в нашому розумі, що ми живемо у спасінню Христовім. Він наш Спаситель. Він нас спас від гріхів, від диявола, від смерті, від аду. Хто в Христі, той нове твориво. Старе пройшло, тепер все нове. Ми воскресли з Христом. Воскресли з Христом.
Ми одне з Ним. Ми в Його тілі Христові. І каже, моліться Духом. Дуже важливо, моліться Духом за всіх святих. Дух Божий знає, як правильно молитись, за кого молитись, як правильно молитись, кому яка потрібна підтримка. Тому молимося Духом непрестанно. Дух може молитись наш на всякому місці. На всякому місці. Та благословить нас Господь, щоб ми були одіті завжди в Божу зброю і могли противостояти всякій ситуації в нашому життю, щоб ми завжди уповали на Господа Бога вічно живого, якому дана всяка влада на небі і на землі, і який є господар, володар життя тепер і у вічності. І дуже важливо знати, що ти в тілі Його, в тілі Христовім духовнім, в церкві Його. Якщо ти в Його тілі, то Він, будь вірний, що Він за тебе потурбується. Бо це Його тіло. Якщо ми за наше тіло турбуємося, тим більше Він за своє потурбується. Довірся в цьому Йому. Роздумуй над цим, і Господь тебе благословить. Ні про що, каже, не турбуйтесь, апостол Павло, а все в молитві з проханням говоріть Богу вашому. І мир Божий, який вищий, вищий від всякого розуму, збереже ваші серця і помисли в Христі Ісусі. Бог почує. Не ви мене, каже Христос, вибрав, а я вас вибрав і поставив, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш пребував. І все, що тільки попросите Отця в ім'я Моє, Він вам дасть. Свій час, свою пору Бог відповість обов'язково. Це слова Господа Ісуса Христа. І так, да благословить нас Господь, збереже нас від всякого зла, і в свій час, свою пору Він воздасть нам і духовно, і фізично, і фінансово укріпить, і благословить, і дасть силу, і переведе від віри в віру, від сили в силу, від слави в славу, і приведе в Царство Боже духом, душою і тілом непорочними. Довіримося Йому. Будьте благословенні во ім'я Ісуса Христа.